пане годжесе, дякую вам дуже, що приєдналися до нас. Ми цінуємо, що ви приділили час для нашого інтерв'ю. Я хотів би почати з теми нещодавнього масованого нападу на Україну. Ми побачили, що були використані різні типи ракет загальною кількістю понад 80 одиниць. Чи можна підрахувати, які типи ракет ще залишилися в Росії, і яка їхня кількість це важливе питання. Я не знаю скільки їх залишилося, але я думаю, що різні спецслужби намагаються це визначити. хороша новина полягає в тому, що через санкції Росія не в змозі замінити більшість цієї високоточної зброї, оскільки багато компонентів були імпортовані, тому їхня кількість зменшується. Це не втіха для людей, які можуть бути вражені сьогодні чи завтра, але в загальній картині санкції дуже важливі, і їх збереження буде важливим для підтримки України. багато експертів називають це помстою за кримський міст. На вашу думку, цей мотив головний. Адондесизв. Я не вважаю, що це помста. Я вважаю, що це напад, який був спланований кілька днів тому. Я маю на увазі, що запустити стільки ракет по такій кількості цілей одночасно це не те, що можна робити поспішно. Тому Я думаю, що вони планували це зробитиендпергепс'юзя. У будь-якому разі, можливо, вони використали удар по кримському мосту як виправдання, але це не схоже на помсту звичайно українська влада, чи хто б це не був, не взяв на себе відповідальність за зруйнований міст. І я думаю, хто б це не зробив, важливим є ефект, який показує вразливість тилу Росії, і це нагадування про те, що Україна має набагато більше можливостей ніж те, що передбачала Росія. Я хотів би спитати вас про ядерну загрозу. Раніше ви коментували, що США можуть знищити Чорноморський флот Росії та російські бази в тимчасово окупованому Криму в разі ядерної атаки з боку РФ. Чи змінилося щось зараз? Можливо, Путіна про щось попереджали? Те, що я сказав, звісно, це варіанти, які можуть бути запропоновані президенту. Якщо Росія зробить жахливий прорахунок, що вона може якось використати ядерну зброю в якомусь випадку, що є певною оцінкою. На і мій президент публічно заявив, що буде дуже сильна відповідь, яка змінить обличчя війни для Росії, і інші також повідомляли про це. Звичайно, він не збирається публічно розповідати про свої варіанти, але безсумнівно білий дім і Пентагон склали список можливостей, який би включав ядерні та неядерні кінетичні та некінетичні види зброї, або можливо використання якоїсь комбінації залежно від того, що зробила Росія. Тож відповідь ймовірно здійснюватиметься після консультації з союзниками, тому що союзникам доведеться мати справу з наслідками так само, як і Україні по друге. Це буде пропорційна відповідь. Це означає, що це буде достатньо сильна протидія, щоб сказати Росії, що ми можемо зробити набагато більше, але пропорційно, тому що мета очевидно полягає в тому, щоб запобігти ескалації і uh, атака російського флоту це як один з прикладів, як це може бути так і я вважаю, що це було б дуже ефективно, тому що це було б таким потужним сигналом про те, які можливості є у США, і чому це було б такою помилкою для Росії? але знову ж таки пропорційність буде частиною цього. Російські війська в Україні, які знаходяться в Криму, можуть бути вражені, і звісно, це не обов'язково буде ядерна зброя. Насправді я думаю, це ймовірно буде неядерна зброя, тому що ми можемо досягти цього ж ефекту і без ядерної зброї. До нещодавніх масованих ракетних атак у нас в Україні всі більше боялися ядерної загрози. Але нещодавні атаки показали, що можливо це не головне, що зараз збирається робити Росія. Як би ви оцінили ядерну загрозу тепер? Абореквиде. <ган> я алиста з цим <ган> погодився. Я завжди вважав, що ядерна атака малоймовірна. Вона завжди була можлива, але малоймовірна, тому що це не дає Росії жодних переваг це ніяк не допоможе і матиме лише негативні наслідки. І я думаю, що люди навколо Володимира Путіна це знають. Вони знають, що якщо вони не перешкодять йому використати ядерну зброю, ця ціна для них буде дуже суворою якщо у них є якась надія на повернення до нормального життя після цього конфлікту, після того як вони зазнають поразки, вони її втратять, якщо не припинять наполягати на застосуванні ядерної зброї, Тому я вважаю, що це мало ймовірно. Я очікую, що ми побачимо ще жахливі обстріли цивільних та критичних об'єктів, як це було у понеділок у зв'язку з цим президент Байден заявив, що Сполучені Штати нададуть сучасні системи ППО. Які це можуть бути системи? Наприклад, голова Верховної Ради Стефанчук закликав передати насам. Чи це можливо? Я адонновопрезидент. Так, я не знаю, чи зможе президент діяти швидко, але ми знаємо, що Сполучені Штати та інші країни мають надати пріоритет системам протиракетної оборони, про які Україна просила протягом тривалого часу. Думаю, люди розуміють, що вбивають мирних жителів Європи, і тому вся Європа повинна знайти способи допомогти. Я знаю, що Німеччина оголосила про прискорення передачі системи ППО Арісті. Я сподіваюся, що вони це зроблять. Ми маємо зрозуміти, як ми можемо вдосконалити системи протиракетної оборони України як в найближчій перспективі, так і в довгостроковій перспективі, почати тренувати військових для системи Петріот зараз, не говорити, що це надто важко, адже українські солдати найшвидше навчаються з усіх країн, які я коли-небудь бачив. Тому ми повинні думати про те, що ми можемо зробити зараз, а що ми можемо зробити в довгостроковій перспективі. А чи можна назвати на систему насамсна? Кращою для цілої України немає однієї найкращої системи. Вам потрібні різноманітні системи для різних типів загроз. Вас атакують безпілотники, вас атакують крилаті ракети, інші типи ракет. Це різноманітні загрози. Отже, для протиповітряної та протиракетної оборони вам потрібні різноманітні системи, і це мережа. Ми називаємо це інтегрованою протиракетною обороною і тому я думаю, що NASAMS буде корисний. Петріот буде корисний, ARIS-T буде корисний. СЕМТІ, французька система, буде корисною. Усе це може допомогти. Головне, інтегрувати радар, командний контроль і різні типи зброї, щоб збивати їх. І звичайно дуже важливо отримати раннє попередження. Я думаю, що в якийсь момент ми повинні вирішити, як ви дозволяєте ракетам і безпілотникам виходити з Білорусі на Україну, не боячись бути атакованими, і я уявляю, що українські робочі кадри працюють над цим прямо зараз. Шефізвокинодевайнеєс. А чи можливо назвати якісь приблизні терміни, коли можна очікувати поставку анонсованих систем ППО в Україну? Ядонде я не знаю, армія США та Європа мають лише один батальйон Петріот на всю Європу. і Це завжди було проблемою. коли я був командувачем армії США в Європі, це було моєю проблемою номер один. А це було більше 4,5 років тому, і у нас було недостатньо протиракетної оборони. Я вважаю важливим є те, що сенатор Менендес, який є головою комітету Сенату з міжнародних відносин, закликав США припинити передачу будь-якої зброї Саудівській Аравії, включно з системами Patriot. Саудівська Аравія підтримує Росію в основному через ОПЕК організацію країн експортерів нафти. Я думаю, що це важливо. З іншого боку Україна шукає можливості отримати американські винищувачі F-15 і F-16 для захисту від російських криватих ракет. Яка ймовірність того, що нещодавня атака прискорить процес отримання цієї авіації? Я адоннодеадонноведодискашензо. Я цього не знаю, і я не знаю, де це обговорюється. Звичайно, голова Пентагону Лойд Остін приїжджає до Європи. Я впевнений, він буде говорити з союзниками та партнерами про те, що ще можна зробити, і що потрібно зробити. очевидно, що допомогти Україні перемогти це найважливіше завдання, тому я сподіваюся, що він зможе це зробити. Збереження підтримки конгресу справді важливо і досі, досі конгрес був сильним у своїй підтримці. І я сподіваюся, що це продовжиться, бо це має велике значення. Які очікування від чергової зустрічі у форматі Рамштайн, яка призначена цього тижня? Чи є ознаки того, що Україна отримає те, що їй потрібно? я не маю детального розуміння тем. Я можу тільки уявити, що міністр оборони Ллойд Остін продовжуватиме тиснути на всіх своїх колег? Ви знаєте, сполучені штати вже забезпечують Україну вдвічі більше ніж усі країни ЄС разом узяті це неприйнятно. Цього недостатньо. Я думаю, що такі країни, як Німеччина та Франція, я маю на увазі, що Франція надає менше ніж Естонія та Чехія. Це неприйнятно, тому що така країна, як Франція, яка заявляє, що є військовою силою ЄС, має зробити більше. Так, дякую. У мене залишилося ще два питання. Що ще потрібно Україні на цьому етапі війни для активного контрнаступу, на вашу думку? The звісно, на вищому рівні потрібна абсолютна чіткість зобов'язань заходу, що незважаючи ні на що, ми будемо підтримувати Україну. І Я не переживаю з цього приводу. Я впевнений. I here in джеманікінфіл. Я живу в Німеччині, і ви можете відчути, що все більше людей підтримують Україну. І Я думаю, що також люди розуміють це остання зима, коли Росія може нищити вашу економіку. Тож, я думаю, є відчуття рішучості, і люди надихаються українським народом. Люди тут, у західній Європі, надихаються людьми України. Отже, це з одного боку. Очевидно, оскільки ми говорили про системи протиракетної оборони, це важливо. Я вважаю, що більша кількість високоточних реактивних систем залпового вогню великої дальності, таких як Хаймерс або інших ракетних пускових установок закритого типу, буде важливою. Ці речі будуть. Я дивлюся на це оптимістично. I saw yesterday that is provide я вчора бачив, що Німеччина надасть 90 тисяч одиниць зимової форми. Це теж важливо. Отже, у планах є багато речей. Ніхто нічого не робить для Росії. Це важливо пам'ятати. Симпортремемберденіран Іран провайдин з Камаказі дрон. Крім того, ви керуєте постачанням цих дронів камікадзе. і Лукашенко він дає місце Росії. Я не знаю, чи він справді збирається кинути свої війська у бій, тому що я думаю, він знає його солдати будуть знищені. Вони навіть менш компетентні ніж російські війська. Тож я думаю, що він знає, що вони будуть знищені, і це зробить його вразливим перед можливо навіть повстанням у Білорусі. Отже, нам потрібно продовжувати спостерігати за тим, що відбувається у Білорусі. У мене залишилося останнє питання, і я хотів би запитати вас про лендліз 1 жовтня в США набув чинності закон про лендліз для України. Чому цей механізм зміцнення України досі не використовується? Можливо, тому що у нас є такі програми, як скорочення президентських запасів та ініціатива сприяння безпеці України. але коли варто очікувати використання саме лендлізу? That's a fair question. Ну, це справедливе запитання. Ви маєте кілька різних типів допомоги, яка вже отримується. Я маю на увазі. Уряд США та Конгрес США енергійно працювали протягом останніх кількох місяців, щоб зробити все якомога швидше. Отже, деякі речі ми взяли з власних запасів. Деякі були продані, деякі речі були позичені, деякі речі були надані іншим країнам, щоб інші країни могли забезпечити Україну. Отже, існує безліч способів допомогти це недостатньо швидко, але я хотів би попросити вас бути впевненими у своїх американських друзях, що всі ці різні канали працюють над тим, щоб забезпечити те, що може бути доставлено. Як тільки це може бути доставлено, ви знаєте, що існують закони, тому тут дуже багато факторів. Тут немає поганих людей. Є різні процеси, які ще не налагоджені. і Я думаю, що вони над цим працюють. Yeah. Thank you very much, Mr. Дуже дякую, містере годжеса, за це інтерв'ю. Я надішлю вам кілька посилань. У нас буде три матеріали з використанням цього інтерв'ю. Ми цінуємо, що ви приділили нам свій час. Well, I... Що ж, я вдячний за цю можливість і сподіваюся, що ви, ваша родина та колеги будуть в безпеці. Дуже дякую, гарного дня. Thank you. Yeah. Bye.